Нехай день для добрих людей буде добрим. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третій рік. І з вами людина Олена Щербань. Україна вже десять років воює, тому Новий рік він зустрічається, як то кажуть, однозначно з великою надією на перемогу. Але реалії є реаліями. Дорогі українці, українки, україненята, сьогодні щедрий вечір, сьогодні щедровечорова кутя має бути на столі, сьогодні щедрівка щедрувала, до віконця припадала, Миланка ходитиме, Василька водитиме ввечері, кізоньку, бешкетницю буде кізонька проситися в хату, вона хоч і бешкетлива і вредна, але все одно пустіть, нехай вона, де, можливо, дівка, яка незаміжня, чи, е, чи хлопець такий, щоб вже женитися пора, а ще не женився в цього, цьогоріч, хай коза трохи побешкетує з ними, щось поцупить, ну як по старому звичаю. Та потім вона: ого кізонька, го-го сірая, го-го рогата, го-го кудлата, де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там лягає, де коза хвостом, там жито кустом. Коза символ плодючості. Такий народний, народний театр. Беріть в цьому участь, дітей привчайте, самі вивчайте. Тут немає нічого складного. Головне, головне це бути живими, бути людьми. Добро, добро переможе, однозначно добро переможе. Сьогодні маю запрошення від каналу Суспільне щедрувати в прямому ефірі біля, на Софійській площі, біля Богдана Хмельницького, але не знаю, зараз думаю, зараз думаю. <clears throat> Але все одно, мабуть, я вам я все одно в будь-якому разі я защедрую для вас. Очі є, чи нема, пан господар вдома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, нема, та й нема, та й поїся, поїхав до млина, та й муки спотлювать, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. <laughs> Щедрівничка, щедрівників частувать. Хух, щедрівникам паляничка, ще теличка невеличка, мішок жита і вівса, ще зверху ковбаса, і щедрівка це не вся. Там, там дуже класні, причудові слова, є час. Вчіть, співайте, спів допомагає гармонізувати внутрішній стан. Україна переможе, але для перемоги треба, треба багато чого зробити. Будьмо живі, будьмо людьми, будьмо на нашій землі нормальними людьми. Ось. З прийдешнім святом, щедрим вечором, Василем, Миланкою. Нехай вони одружаться, нехай на землі буде лад. Бо ось сонце світить, і я теж від Бога отримую посил, що сонечко світе, все буде, слава Богу.